Вітаю вас в ефірі. Програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Та я її ведуча Анастасія Кобозова. А партнер нашої програми ТОВ «Торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. І сьогодні у випуску про таке. Політичні перевороти чи продовольча безпека, техогляд сільськогосподарської техніки по-новому, вітчизняні агроледі, які вони, та як селянам отримати дотації. Чи вплинули політичні перевороти на продовольчу безпеку країни? Це програма «Agronews» вирішила перевірити. Перевіряти наявність провіанту ми вирушили до першого ліпшого столичного супермаркету. Дефіциту хліба немає. Тут також всі полички заповнені, рис, гречка, вівсянка є. В молочному також продукції достатньо. І ковбаса, і м'ясо також є. Чи пощастило так само із харчами іншим покупцям, ми вирішили запитати.
Все є, все, що треба, все тут є.
Можна, що хочеш, можна знайти.
А також ми поцікавилися у продавців щодо цін на стратегічні продукти.
Ціни на продукти в нашому гастрономі не подорожчали. Які були, такі лишились. Хліб як був по 3,16, так він і тримається. І все остальне так само молоко ми виставляємо, та сама ціна.
Тож робимо висновок: їсти є що, ціни стабільні і попри політичну нестабільність вони такими і залишаться, обіцяють Мінагрополітики. У торговельних мережах є чималі запаси на складах, а борошном, цукром та гречкою пекарів забезпечить аграрний фонд. Контролює безперебійне постачання цих продуктів до хлібопекарень Аграрне міністерство. А також для жителів міст Мінагрополітики продовжує проводити продовольчі ярмарки, куди селяни привозять продавати продукцію з усіх регіонів України.
Кожну п'ятницю ми виїжджаємо на ярмарку. Торгуємо кожну п'ятницю, і продукція у нас користується попитом. У нас дуже смачна продукція, все печеться по домашнім рецептам.
За місце не платиш же ж. Інтересніше, людей же більше ходить, бачите?
До того ж, купити селянську продукцію з перших рук українці можуть на оптових ринках. В країні таких працює вже 4 – у Львові, Києві, Донецьку та Маріуполі, а ще 8 отримали статус ОРСП. Ціни тут нижчі за ринкові, адже посередників немає, а виставити продукцію може кожен охочий селянин.
Ну, якось вже ми тут привикли, тут добре нам. Ну, тут охрана є, спиш спокійно, ночуєш. Ну, ми привикли вже сюди.
Я знаю, я на такі ринки ще ми не їздили, не знаю. Ми тільки вже сюди їдемо.
Також селянське молоко, м'ясо, овочі та фрукти жителі мегаполісів можуть придбати в автолавках «Рідне село», на яких уже п'ятий місяць члени кооперативів вивозять збувати свою продукцію до столиці. А зовсім скоро такі прилавки на колесах запрацюють по всій Україні. Яким буде новий техогляд сільськогосподарської техніки та чим він відрізняється від старого? Про це дивіться далі. Відтепер техогляд агромашин виробники робитимуть з 1 березня до 31 листопада, а не майже цілий рік, як зараз. Пройти огляд вони зможуть лише в сертифікованих компаніях, які визначатимуться раз на 3 роки за результатами конкурсу в порядку, встановленому Мінагрополітики. Перевіряючі видаватимуть аграріям акт чи протокол технічного стану та вноситимуть дані про машину до єдиного реєстру з підписом та печаткою. А періодичність перевірок буде залежати від ступеню ризику обладнання. Для новішої не так часто, а техніку, що не відповідатиме вимогам, на поле взагалі не випустять. Незабаром 8 березня – жіноче свято. А тому наш наступний сюжет про вітчизняних агроледі.
Вони встають вдосвіда і не цураються важкої роботи. Більше чверті всього населення планети є сільські жінки. Реалізувати ж себе в агросекторі їм допомагає любов до тварин та самовіддана праця.
Це є покликання, щоб працювати в сільському господарстві. Це треба любити, якщо агрономом любити землю, якщо бути зоотехніком, любити тварин. І вставати в 5 годин чи в 4 години накормити, так само агрономом встати в 4 години, по полях проїхати.
Таких жінок в Україні близько 8 мільйонів, з яких 40% мають вищу освіту. Одна з них, зоотехнік Надія, працює на молочній фермі вже 3 роки. Під час навчання дівчина приїжджала в господарство стажуватись. Після закінчення вузу зрозуміла – сільське господарство – ось де реалізує власні амбіції та плани.
Після закінчення магістратури запропонували роботу техніка штучного осіменіння. Подобається спілкуватися з людьми, спостерігати за тваринами, працювати безпосередньо з тваринами. Достатньо дружній колектив, така хороша атмосфера.
Подобається працювати з тваринами і досвідченій птахівниці Олені. Жінка працює на великій птахофабриці бригадиром. Одна доглядає майже 700 тисяч курчат. Каже, хоч процес вирощування птиці автоматизований, без птахівниці ніяк.
Є спеціальні підйомники, якими пташниця кожного дня регулює по росту птиці і піднімає на 2-3 виточки. Розвивається грудка і виходить хороша філеєчка у нас. У мене посадка 652 тисячі 340 голів.
Справляюся.
Немає роботи, з якою б не впоралась українська жінка, впевнені в одному з найбільших порталів працевлаштування.
Ми ще не сіємо, не жнемо, але готуємось. Да. Через це в нас більшість вакансій – це підготовчі. Це менеджери закупівель, це можуть бути логісти, це зоотехніки, це ветеринари, це агрономи. Згідно законодавства, ми і роботодавці не маємо змоги окреслювати, чи це чоловіча вакансія, чи це жіноча. Це наші жінки здатні на все. Від космонавтики до шахтних робіт і так далі.
За даними ФАО, аграрною справою в нашій країні займаються в 2,5 рази більше чоловіків. Чого не скажеш про керівні посади. В керівництві селом ініціатива належить саме жінкам.
Жінки-фермери більш успішні, ніж чоловіки. Що у жінок-фермерів урожайність вища, ніж у фермерів-чоловіків. Соціальна відповідальність жінок-фермерів перед своїми сільськими громадами на порядок вища, ніж соціальна відповідальність фермерів-чоловіків.
Тож роль сільської жінки важлива не лише в розвитку сільських територій, а й у соціальному благополуччі країни.
Залишив теля, заробив 1000 гривень. Про дотації за збереження молодняку ВРХ дивіться далі.
На цій фермі утримують 1250 голів ВРХ, з яких третина дійні. Однотипний вид годування худоби підсказала Асоціація виробників молока України, до якої вступили для підвищення продуктивності ферми. Тобто взимку та влітку раціон не міняється – силос, сіно, солома. Завдяки цьому отримують з кожної корови за добу 18 літрів молока.
Результати, які на сьогоднішній день вже є найкращими в Сквирському районі. 5922 літри молока від кожної корови. В цілому вал молока ми отримали 2724 тони.
Втручання людини в процес доїння мінімальне, молоко збирають доїльними установками, а якість контролюють щодня.
Експрес-метод проводиться кожного дня. Перед відправкою молоковоза перевіряється молоко на вміст інгібуючих речовин. Це або антибіотики і так далі. Тобто ці речовини не допускаються для того, щоб йшло вже на переробку.
Контролюють не лише якість молока, а й здоров'я новонароджених телят. Перевіряють на вміст імуноглобулінів. Це імунітет тварини. Якщо вміст високий, тоді телятко буде здоровим. Адже в майбутньому на фермі планують збільшити поголів'я ВРХ.
Ми йдемо на збільшення дійних корів, фуражних корів, дійних корів за рахунок своїх вирощених нетелів. Отримуємо дотацію за збільшення поголів'я молочного.
А щоб селяни збільшували поголів'я худоби, держава виплачує їм дотацію. Так, власникам телят із трьохмісячного віку держава починає виплачувати допомогу. Кожні 3 місяці по 250 гривень. І так, доки худоба не досягне 15-місячного віку.
Державна підтримка, яка вже другий рік поспіль працює і була спрямована на збереження і утримання молодняку великої рогатої худоби, спрацювала і показує результат. Спостерігаємо, що поголів'я корів в господарствах населення збереглося.
Аби отримати таку дотацію, власнику треба ідентифікувати худобу. Для первинної ідентифікації ВРХ селянин має сплатити 24,8 гривні. На підприємстві коштуватиме трохи дорожче – 42 гривні. Після цього тварині видається паспорт, що підтверджує безпечність та якість її продукції. До того ж, ідентифікація стабілізує епізоотичну ситуацію в країні.
Це досвід всіх і європейських країн, і Канади, і Сполучених Штатів, тому що тварина повинна бути проідентифікована, тому що тварина завжди, крім того, що вона дає продукти тваринного походження, молоко, м'ясо і таке інше, вона являє собою і загрозу. І загрозу не лише для того подвір'я, де утримує власник.
Щороку понад 50% валової сільгоспродукції виробляється саме невеликими фермерськими та особистими селянськими господарствами. Тому у цьогорічному бюджеті на програми розвитку тваринництва передбачено 900 мільйонів гривень, що на 250 мільйонів більше, ніж минулого року. Також цього року держава докладе максимум зусиль до розвитку сільгоспкооперації, адже кооперативи на сьогодні є ефективним способом господарювання на селі. Це нові робочі місця для селян, достойний дохід та можливість розвиватись, а також виробляти більше якісної продукції та знайти для неї нові ринки збуту. Вийшов новий випуск журналу «Тваринництво сьогодні», який розповість про епізоотичну ситуацію в Україні та світі, а також як завдяки біотехнологіям розвивається вітчизняне скотарство. Найсвіжіші аграрні новини України та світу, моніторинг цін на харчі, веб-конференції з найвпливовішими агропостатями та всі випуски нашої програми ви зможете переглянути, зайшовши на сайт agronews.ua.
З вами була я, Анастасія Кобозова, та програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. А партнер нашої програми – ТОВ «Торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. Зустрінемося за тиждень.